Станом на середину 2025 року в Україні близько 4 мільйонів 600 тисяч переселенців. Найбільше зареєстровано у Донецькій області – понад 500 тисяч. Для 85% переселенців проблема з житлом критична. Часто люди повертаються в окупацію, бо їм просто немає де жити. Одне з ефективних довгострокових рішень – будівництво нового житла. Таких проєктів в Україні поки що мало через брак фінансування. Один з таких проєктів – житловий квартал «Бахмут-Гоща». Для 3000 переселенців з Бахмута, зруйнованого російськими військами, планують збудувати житловий квартал в селищі Гоща за 35 кілометрів від Рівного. Назви районів у кварталі будуть подібні до бахмутських: район літака, Цветмет, Забахмутка, Комарівка та Садибна забудова. Також на згадку про місто хочуть зробити таку саму алею троянд. У проєкт «Сталева мрія Бахмут-Гоща», розроблений компанією «Метінвест», планують вкласти 111 мільйонів доларів. Початок проєкту планується у 2026 році. Втілюватимуть його, зокрема, коштом міжнародних фондів, інших неурядових українських та міжнародних організацій. Точна дата закінчення будівництва поки невідома.